Париж та Берлін ініціюють
Угу.
наступні кроки, щоб не обмежувати всіх росіян щодо видачі шенгенських віз та їхнього доступу до їзду до Євросоюзу. Тепер з'явилася ініціатива вибірково, що не позбавляти, не включати росіян до 25 років з-під будь-яких усіх візових обмежень, просто їх виключити. Яка ваша думка щодо цього?
Дивіться, угу.
Так.
Насправді молодих росіян, дітей, 25 – це вже ті, що можуть голосувати. Вони голосували на виборах, вони голосували, підтримували путінський режим з 18. Не треба втягувати. Ті, що голосували за Путіна, чого їх... Ну, вибачте, людина підтримувала Гітлера, робила членські взноси, а потім ми кажемо, ну, знаєте, така прекрасна людина, давайте їй дамо медальку. За що? Хай сидить вдома, нехай виправляється, нехай робить зміни. Чого ми за свої гроші, за свою кров повинні їм міняти режим, міняти їм диктатора? От, я вважаю, що от з 18 можна це обговорювати, з 6 років можна обговорювати. Опозиційних журналістів можна випускати, вчених, біологів, я не знаю, хіміків. Випускайте, а чого? Ну, тобто ці люди не працювали на режим. А решта навіть, розумієте, просто є дві проблеми. От вони зараз найбільше, я їх бачу. Те, що російське посольство каже, що ми тут фашисти, і ми всі такі, типу, не вони фашисти, а ми фашисти, що ми обмежуємо по расовому признаку, то я їм скажу одну річ, що росіяни – це не раса, це політична спільнота. Туди входять буряти, чечени, китайці туди входять, да, які живуть на окупованих, на анексованих Росією китайських територіях, сибіряки і багато-багато інших. Тому це не раса, це політична спільнота. І там 120 національностей. Тому називати нас фашистами уже політична, політологічна помилка. Ми найбільші космополіти, яких тільки світ може знайти. Це перше. Друге, вони кажуть, що ми там начебто підігруємо ось цим расистським закликам. Окей, давайте дітей випускати, давайте журналістів цих випускати. Не треба всіх, але весь Євросоюз повинен проголосувати. Зараз проти публічно, там зараз розділилися, я знаю, це внутрішні переговори, розділилися. Німеччина, Франція публічно виступають, Греція, Італія і частково Іспанія за рахунок курортного сезону і Кіпр. Вони хочуть теж, бо вони кажуть, ми втрачаємо туристичний потік, і вони кажуть, ну давайте ще або потягнемо до осені, да, там до листопада хоча б чи жовтня, щоб ще продати трошки путьовок, а потім можна обрізати. А ці вже виступили, що одразу проти. Вони намагаються грати таких дуже чесних, чистосердечних, щось не треба фашизм. Вибачте мене, не треба фашизм, поїдьте в Херсон і там розкажіть. Просто всі забувають, що спочатку їдуть туристи, да, от давайте історію Криму дуже швидко. Спочатку їдуть туристи, потім їдуть політики, які кажуть, що це їхня територія, а потім приходять солдати. От вибачте, Греція, яка зараз захищає Росію, що треба, мовляв, треба русських почути. От дивіться, туристи вже поїхали, потім поїдуть солдати, будуть розповідати, Афон їхній, да? А потім поїдуть ці політики розповідати, що Афон їхній, а потім приїдуть солдати і будуть розказувати, як там монастир Святого Андрія будували за царські гроші, чи як там деякі бородаті українські, російські олігархи теж там будували. Воно треба. Тому треба їм забороняти, їх треба провчити, треба показати, що ви виростили Путіна, ви виростили фашиста. Їдьте додому і розбирайтесь. Бо хочуть так, за наш кошт сидіти в Європі, нічого не робити, обжить Лазурку, обжить Іспанію, обжить Берлін і ходити з мітингами в підтримку Путіна і розповідати, що вони проти війни, но за Путіна, но за вбивство українців, но Крим наш. Вибачте мене, але ці ряжені російські опозиціонери, які так хочуть в Європі, вибачте, вони ж без, власне, цих берлінських сніданків вже життя своє не представляють, да? Без лондонського віскі вони жити не можуть. Але ти в нього питаєш, скажи, будь ласка, чий Крим? А це сложный вопрос. А що ж тут сложного, дружище? Їдь назад в Москву і розбирайся своїми сложними вопросами.